Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео ми будемо розбирати, як же саме правильно стрибати аксель, які вправи треба робити, щоб це було правильно, щоб не було у вас травм. Я сподіваюся, що ви вже розм'ялися. Якщо ні, переходьте за посиланням і проходьте разом зі мною розминку. А якщо ви це вже зробили, то поїхали тренуватися.
Друзі, давайте, мабуть, почнемо з того, що ми вивчимо з вами перекидний стрибок. Він стрибається з переднього ходу на задній в пів оберта, з лівої ножки на праву ножку. Зараз розповім ще більш детально. Стоїмо на правій ножці, ручки вперед. Ліву ножку згибаємо, тримаємо її на ікрі. Далі переносимо вагу на ліву ножку, ручки уходять назад, ножка задня згинається. Потім робимо мах вперед правою ножкою, правою ручкою. Тобто вся права частина в нас виходить вперед. Переносимо на неї вагу, робимо трішечки поворотик, штопор і виїзд. В перекидному стрибку нам не дуже потрібен штопор, але це потрібно для акселя. Таку вправу ми робимо багато разів, чим більше, тим краще. Мінімум разів п'ятдесят треба зробити, щоб ножки і ручки запам'ятали, куди їм рухатися. Тут я показую ще більш детально, як треба робити виїзд. Права ніжка в нас буде зігнута, ліва натягнута, ручки ось таким уголком, ліва вперед, права в сторону. Ще раз показую, як стрибаємо перекидний замах, права частина перейшла, вага перенеслась на праву частину, штопор. Штопор у нас ручки хрестиком, ліва ніжка зігнута, колінце треба, щоб дивилося в сторону, не вперед, а в сторону. І подивіться уважно, як ножка рухається зі штопора на виїзд, зразу назад. Від колінця ступня в нас йде назад і дотягується. Таку вправу ви теж зробіть раз п'ятдесят, шістдесят. Потім ви вистрибуєте наверх і намагаєтесь робити штопор і виїзд зі стрибка, щоб ручки-ножки нас звикли до того, що їм треба буде різко відкриватися на виїзд. Ви молодці. Так, робимо перекидний, перестрибуємо, штопор, виїзд. Нам потрібно, щоб наш стрибок був у довжину, не на місці, щоб в нас був проліт. Дуже часто я бачу, що діти роблять ось таку помилку, що в них ножки йдуть вперед, а плечі зависають ззаді. Нам треба, щоб плечі рухалися з ногами, і вага наша, наші плечі були чітко під нашими ступнями, щоб ми могли потім зробити виїзд і не падати. Як на мене, аксель буде легше виконати з такого стрибочка.
Зараз я покажу, як повільно його зробити. Робимо підскок, замахуємося, перестрибуємо і виїзд. Я гадаю, що ви вже знаєте, що аксель стрибається в півтора оберти, тому е, готуємо наше тіло до того, щоб ми не розкривалися раніше. Бачите, я роблю перекидний, а потім ще оберт роблю на полу, просто повертаючись. Можна більше, щоб ножки, ручки звикали до цього положення. Робимо так теж разів п'ятдесят, не менше. Я по своїм учням бачу, що вони готові стрибати аксель просто зразу, неправильно, як попало. Не робіть таких помилок, йдіть крок за кроком, щоб не було у вас ніяких травм. Ну ось, ми вже готові стрибати аксель. Не засмучуйтеся, з першого разу ні в кого не виходить. Намагайтеся крутитися, згадувати усю техніку, яку я вам розповіла, і намагайтеся робити все можливе, щоб не впасти і утриматися на підлозі. Зараз розглянемо ще одну помилку, яку всі допускають. Ось ми вилітаємо, начебто рівно летимо, але потім у нас попа йде швидше наших рук і ніг на виїзд, і дуже складно втриматися. Тому в польоті обов'язково треба триматися рівно і потім швидко-швидко розкривати ручки і ножки на виїзд. Саме для цього нам була потрібна ось ця вправа – швидко розкриватися на виїзд. Я сподіваюся, ви не забуваєте пити водичку. Якщо забули, то зараз саме той час, щоб її випити.
Ну що, у вас виходить стрибати разом зі мною? Якщо у вас виникають різні питання, можете задавати їх в коментарях або присилати ваше відео в Інстаграм. Будемо робити розбор помилок разом зі мною. Всім па-па!